Що буде, якщо створити ідеальний вакуум? А чи взагалі вдавалось його створити? Сьогодні ми розберемось, чому справжній ідеальний вакуум – це не просто неможливість, а справжній парадокс, який ламає уявлення про реальність. У цьому відео ви дізнаєтесь найкрутіші експерименти з вакуумом в космосі і не тільки. Чи потрібен вам вакуум живота? Хто такий квантовий двійник? І чи потрібен вам вакууматор на кухні? Якщо ти любиш загадки науки і хочеш зрозуміти, як із нічого може з'явитись все, підпишись на наш канал, постав лайк цьому відео, ну а ми починаємо! Для початку давайте розберемо, що таке вакуум. Вакуум – це коли нема нічого. Прям зовсім. Ні повітря, ні частинок пилу, ні молекул, порожнеча. Наприклад, у кімнаті є повітря, це не вакуум. У банці, з якої відкачали все повітря, майже вакуум. Ну а в космосі як? Там вакуум? У космосі теж майже вакуум, бо там дуже мало частинок, але не абсолютна порожнеча. Тобто вакуум – це простір без речовини. Але навіть у ньому можуть бути поля, енергія, випромінювання. Тому вчені кажуть, що вакуум не такий уже й пустий. По-перше, ти не зможеш дихати. У космосі немає повітря. Якщо ти спробуєш зробити вдих, нічого не вийде. А якщо затримаєш повітря в легенях, воно розірве їх через різницю тиску. Тому єдиний шанс – видихнути все повітря перед тим, як опинитися у вакуумі. По-друге, температура не головна проблема. Хоча космос холодний, тіло не замерзне миттєво. Ти втрачатимеш тепло повільно, адже там нема повітря, яке б його забирало. Замерзнеш вже після смерті, тобто не одразу. По-третє, тіло здується. Через відсутність зовнішнього тиску вода й гази в тілі почнуть розширюватися. Ти розбухнеш, але не вибухнеш, як у фільмах. Шкіра досить міцна, щоб тебе втримати. Через низький тиск рідини на поверхні тіла кров може почати кипіти навіть при температурі тіла. Це дуже болісно, але триває недовго. Потім йде втрата свідомості за десять-п'ятнадцять секунд. Кисню в крові вистачить буквально на кілька секунд, потім темрява. Ну і на кінець смерть через дві хвилини. Якщо тебе не врятують протягом двох хвилин, мозок загине від гіпоксії. Гіпоксія – це коли твої клітини не отримують багато кисню. Але якщо тебе швидко, менше ніж за дев'яносто секунд, повернуть у нормальний тиск і дадуть кисень, є шанс вижити без серйозних наслідків. Вакуум у космосі – це найчистіша порожнеча, яку тільки можна уявити. Але це не абсолютно порожній простір. Навіть у найвіддаленіших місцях космосу є кілька атомів на кубічний метр. Для порівняння, у повітрі біля нас приблизно десять у двадцять п'ятій степені молекул у кожному кубічному метрі, тобто різниця трильйони трильйонів разів.
Космос називають вакуумом, бо там практично немає тиску, який ми звикли відчувати на Землі. Атмосфера тисне на нас із силою близько одного кілограма на квадратний сантиметр, а в космосі тиск практично нульовий. Саме тому все, що не герметичне, розривається або випаровується у космосі. Навіть у вакуумі літають фотони, частинки світла, і є космічне випромінювання, заряджені частинки, що мчать з величезною швидкістю. Тому тиша космосу – це обман. Вона не має повітря, але має купу енергії. Навіть коли здається, що простір порожній, у ньому постійно з'являються і зникають частинки. Це така буря на рівні квантів. Частинки народжуються з енергії і одразу зникають. Тобто навіть ніщо ніколи не буває зовсім нічим.
Так що з вакуумом в космосі ми розібрались. А що там з вакуумом на Землі? Прикольний експеримент зробив Отто фон Геріке. Він винайшов повітряний насос. У середині шістнадцятого століття один німецький вчений вирішив показати всьому світу, наскільки повітря може здивувати. Він узяв дві великих мідних півкулі діаметром приблизно тридцять п'ять сантиметрів і максимально їх стиснув. Таким чином, всередині він зробив абсолютно герметичну сферу.
У місці з'єднання спеціальне ущільнення зі шкіри, просочене воском і скипидаром, щоб повітря не могло просочитись ані на міліметр. А потім він викачав із цієї сфери все повітря. І ось тут сталося диво. Півкулі, здавалось би, просто дві металеві миски, стали нерозривними. Вони трималися разом не завдяки клею чи гвинтам, а лише завдяки силі атмосферного тиску, який з усіх боків стискав їх. Щоб довести це публічно, у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році науковець влаштував видовищне шоу перед самим імператором. До півкуль прив'язали шістнадцять коней, по вісім із кожного боку. І що ви думаєте? Вони тягнули з усієї сили, але не змогли розірвати півкулі. Дехто жартував, що цей хлопець просто любив драму, адже з одного боку можна було поставити не коней, а звичайну опору. Але погодьтеся, коні виглядали набагато ефектніше. Через два роки він повторив експеримент у Магдебурзі, а згодом і у Берліні. За розрахунками експертів, щоб реально розірвати півкулі, треба щонайменше тринадцять ломових коней на кожен бік. І ще треба, щоб вони рванули абсолютно одночасно. Так людство вперше побачило, наскільки сильним є те, чого ми навіть не бачимо – повітря.
До речі, є такий експеримент, який ви можете повторити у себе вдома на кухні. Береш скляну банку з горличком, в яке не поміщається варене яйце. Кидаєш туди сірники, запалені, а після чого ставиш нагору варене почищене яйце. Коли повітря всередині банки спочатку нагрівається, а потім охолоджується, це створює вакуум, і яйце буквально всмоктує всередину. Це показує, як тиск повітря може втягувати об'єкти. Продовжуючи тему, розповім вам про маршмеллоу. От що буде, якщо покласти маршмеллоу або попкорн у вакуумну камеру? Якщо покласти маршмеллоу або попкорн у вакуумну камеру і відкачати повітря, вони починають розбухати.
Це відбувається тому, що повітря в них розширяється, але коли зменшити тиск, все повертається до норми.
Давайте переходити до складнішого – квантовий вакуум. Квантовий вакуум – це коли простір здається порожнім, але насправді він не зовсім порожній. Уяви, що ти дивишся на нічне небо і здається, що там нікого немає. Але на мікрорівні постійно щось рухається, народжується і зникає. Частинки з'являються з енергії і одразу зникають. Тобто квантовий вакуум – це живий вакуум, де навіть у повній порожнечі відбуваються мікроскопічні коливання енергії. Це не видно неозброєним оком, але фізики можуть це виміряти і використовувати у наукових експериментах. До речі, існує таке поняття, і я впевнена, що ви купу разів вже чули його в тіктоці, як квантовий двійник. Це не якийсь фантастичний клон у нашому світі, а поняття з квантової фізики. Простіше кажучи, у квантовому світі частинка може бути одночасно у двох станах або місцях, поки ми її не спостерігаємо. Тож квантовий двійник – це як її невидима версія, яка існує паралельно, повторюючи твої можливості, але невловимо для нас. Уяви, що є паралельний всесвіт, у якому живе твій квантовий двійник, точна копія тебе. Такий самий вигляд, ті самі спогади, навіть ті самі думки, але з кожною секундою його життя може трохи відрізнятись від твого.
Так, наприклад, сьогодні ти вирішила випити каву, а твій двійник – чай. З цього моменту ваші реальності починають розходитися, хоча до цього вони були ідентичними. Звісно, ми робимо такий вибір щодня, і створюється багато паралельних всесвітів. Це і є суть квантового розгалуження, коли кожен вибір створює окрему гілку реальності. У квантовій фізиці є схожа ідея – квантова суперпозиція. Вона означає, що частинка може бути в кількох станах одночасно, але ми цього не бачимо. В той час, коли ми це зможемо побачити, об'єкт стає реальністю. Можливо, ця частинка – це ти.
Отже, якщо перенести цю логіку на людину, то можна сказати, що твій квантовий двійник живе у світі, де реалізується інший можливий варіант твого вибору. Умовно, у нашому всесвіті ти пішла на роботу, а в іншому залишилась вдома. І обидві ці реальності існують паралельно. Просто ми не маємо змоги спостерігати їх одночасно. З точки зору фізики, це не фантастика, а радше метафора того, як працює ймовірність і невизначеність на квантовому рівні. Щось я відійшла трошки від теми. Повертаємось. Отож, чи можна закип'ятити воду у вакуумі? Так, у вакуумі вода закипає при будь-якій температурі, навіть при кімнатній, якщо тиск достатньо низький. Ось як це працює. На землі вода закипає при ста градусах Цельсію, бо тиск повітря над нею дорівнює приблизно одній атмосфері. Бульбашки пари виникають всередині рідини лише тоді, коли тиск пари стає більший за атмосферний. У вакуумі тиск зовнішнього повітря практично відсутній, тому навіть при двадцяти градусах Цельсію молекули води легко випаровуються і утворюють бульбашки, тобто вода закипає. Дивний ефект, але при закипанні у вакуумі вода охолоджується, Бо при випаровуванні рідина віддає енергію. Тобто вода може одночасно закипати і охолоджуватися. Цей принцип використовують у наукових експериментах і вакуумних камерах, щоб швидко охолоджувати або сушити рідини.
Ідея вакууму перенеслась навіть у фітнес. Там теж використовується низький тиск, тільки всередині нашого тіла. Вакуум живота – це вправа, яка тренує поперечні м'язи живота. Суть дуже проста. Ти видихаєш все повітря з легень і потім намагаєшся наче доторкнутися до задньої стінки живота. Утримуєш позицію десять-двадцять секунд, а потім повторюєш знову.
Це зміцнює глибокі м'язи живота, які зазвичай не задіюються при класичних скручуваннях або планках. До того ж покращує поставу, бо поперечний м'яз стабілізує хребет і внутрішні органи. Ефект накопичувальний, робити треба регулярно, по кілька підходів на день.
От бачите, вакуум переслідує нас всюди. Ну і найголовніше питання, заради якого ми всі тут зібралися. Чи потрібен тобі вакууматор на кухні? Якщо ти часто купуєш продукти про запас або робиш заготовки, звісно, тобі потрібен вакууматор, адже він подовжує термін зберігання. Але якщо ти готуєш раз на день, то не факт, що він тобі потрібний. Тому тут кожен робить вибір сам. Друзі, обов'язково поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, адже ми стараємось для вас. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступних відео.